Всім привіт!
Привіт!
Сьогодні ми будемо знімати круту рубрику "Вкусни,
Лизни
або нічого". Так, перший, давай на чувачі, хто перший витягує папірчик.
О,
Чува, ножиці,
чува, що хочеш. Чува, ножиці, чува, що хочеш.
Є, я перший, ні, він перший дістає папірчик, а я готую йому блюдо.
Да, а я поки що витягну з вами. Так, вибираю, вибираю. Це так страшно, коли витягаєш якийсь продукт чи якийсь папірець. Ну, виберу ось цей такий біленький. Витягаю, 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 витягаю. Мені пише лизни. А ні, кусни.
Кусни?
Кусни.
Ти кусати будеш.
Бо я буду кусати. Ну, подивимося, що ми будемо кусати. Розповідай, що там мені Ліда підготувала якийсь інгредієнт.
Поки що у нас легесенькі.
Такий
Ставки, що там, як думаєш, що там?
Лимон.
Точно?
Так. Я думаю, що лимон.
Барабани, да. Так, перший їм в камеру.
Огірок.
Я тобі. На, ціле, їж! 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 Ціле їж.
Добре.
Ти ж не любив огірки.
Я люблю.
Нормас. Лайк чи дізлайк?
Нормально.
Отак. Середньо. Всі блюда сюди. Тепер я. Ти спакував його, давай я допоможу. Отак.
Нормально, я збираю.
Ні,
Ну так буде знаєте.
не буду.
Добре.
Так,
Я перемішаю. Я перемішаю.
Я буду закритими очима.
А. Все. А я йду підготую для Ліді блюдо. Хай вона витягає з вами.
Так, оцей. О. О, ні.
Що попалось?
Куснути.
Не повезло. Я ж тобі щось підготую. Я не знаю, що тобі підготувати.
Мені випало куснути. Я жартую, мені нічого.
Треба що, витягати?
Так.
Ай, блін.
Ну, На наступний раз.
Так, я не знаю, що мені брати.
Так, тепер я
А, я придумав, що брати. Я придумав.
Тепер Дем'ян, поки він тягне.
Так, вона підготує мені блюдо.
Там пусто?
Там пусто. Я наступний раунд, я знаю, що мені підготувати. Зараз буду витягати з вами.
Другий буде вже такий.
Так. Ні, виберу краще оцей, так, оцей виберу. Мені пише лизни. Мені лизни.
Ага.
Мені лизни. А! Ну, то вже нормально. Це вже другий етап з 10.
Відвернись. Я їм перше покажу. Так, дивись.
Я закрию очі. По-справжньому.
Так. Це мій менший братик. Кажи привіт.
Так. Що там робиш?
Так. Готовий?
Та, я готовий.
Ромчик, ти бався. Будеш тут дивись.
Давайте.
Та-дам!
О!
Лизни.
Я хочу киснути.
Тільки лизнути.
То моє, то моє, то моє, то моє, то моє, то моє, то моє.
Кислий? Так.
Ой. Наша моя, ну, не зараз тут треба.
А я тобі приготую продукти для Ліди.
Мені жити в шоколаді. <laughs> Полякову нову пісню. Лайкайте, підписуйтесь на Полякову Молякова.
Не вибалось. Я вже підготував. Що там попалось, Ліда? Не лякай.
Кусни!
Так.
Покажи перший був. Тепер мені.
Раз, два, три.
Зараз.
Що? Сирок.
Ну, не знаю, чи мама дозволить.
Ой.
Чуть-чуть.
Чуть-чуть візьмемо. Вкуснеш? Робочку не розкажеш. Тільки що не страшно. Давай. Нормально. Я люблю сирок. А, просто в цьому раунді. Так, тоді давай наступний раунд для мене. Іду поставлю це в холодильник. Поки мама не побачила.
Хочу жити в шоколаді. Багато тут. Купляйте сочок Сандора.
Світанок.
Сандора і світанок. Світанок ліпше, якщо чесно.
Ось такий. Купляйте, дуже смачний. Всі смаки купляйте. І ми всі попробували.
Так, наступний раунд для мене. Приготуй мені якийсь продукт. Так, я буду витягати з вами. Так, витягаємо, витягаємо, витягаємо.
О, це буде жорстко.
Блін, я витягну. Кусини! Тобі не можна, Ромочка, пізніше.
Вау! Я навіть не знала, що такі є.
Надіюсь, буде погано, так? Погано.
О, які вони сочні.
Сочні або погані.
Ти просто обригаєшся.
Я мене точно буду ригати цілу ніч. Мабуть, не кохав тебе відпусти.
Не кохання ж.
Моє.
Зразу кажеш, ти таке ненавидиш.
Я.
Угу.
Не.
Що я? Що я?
Я.
Та чого вона не відкривається?
А давай швидше, вже
А тобі кусне, та?
мені кусти попалось, так.
А я собі заморозила руку. Хто морозила?
Прикол.
З'їв? Все? Акула вас з'їсть зараз. Підпишіться на мій канал. Обов'язково вас з'їсть акула.
Нам.
Припливіть це, я йому дам.
Почули Ліду? Підписуйтесь.
Якщо ви не підпишетеся, я вам
Бачите, Роман злиться, поки ви не підписуєтесь на нас.
О, тобі дам малюсеньку, пошкодую тебе. Ти його любиш?
Я не знаю.
Все, тобі капець.
І мені реально капець?
Тобі да. Тобі поки що
Мій то вже
Нам, нам,
малюсеньку.
все.
нам, нам.
Ромочко, вони вже почули нас, вже почули, вони вже скоро точно підпишуться. Я тобі точно пошкодуєш.
У мене руки тепер мокрі.
Нічого.
Десять,
Понюхай.
Бе.
Ти то будеш їсти?
Напевно, що ні, я не.
Перше показуй підписникам.
Я відкриваю, закриваю очі.
Не видно було.
Що там? Мені вже страшно.
Ромчик, диви, показати тобі? Дивись.
Боже, якщо Рома так розкривиться, то я вже...
Готовий?
Ні!
Давай кусни.
Ні, я не буду. Ні, я здаюсь.
Ні, так.
Ні, таке не.
Ромчик каже, кусай, кусай, кусь.
Все, до побачення. Грайте без мене. Я не буду.
Зараз все поладнаю. Я з ним домовилась.
Ні. Їж, їж, їж.
Він Вкусив. Йому не сподобалось.
Вика.
Боже, він навіть не розсмакував, він вже плює. Нам помститися. Мені хоче помститись він.
Так, я поки що поготую на лізі.
У нього зовсім настрою тепер нема. Все, треба, щоб мене ще було. Давай ти мені замість мене витягнеш. Будь-який. Точно? Ну, та й вже вибирали, я навіть бачу, він вже. Давай отак. Закрий очки і вибирай.
Все, я вже зробила.
Вибирай. Ти очима. Ти сама вибрала, все.
Давай.
Так.
Не я хочу.
Лизни.
Не хочу это. Я хочу, я хочу.
Все, давай.
Показуй підписникам. Давай, давай показуй тобі. Та-дам!
О, лимончик.
З кисочкою.
<laughs> Я з кісточкою. А, я лизати маю?
Так.
Я думала кусати.
Я хочу.
Ні, чекай.
Я
Все добре.
Ей, не їж!
Ой.
Я хочу, я хочу.
Ми закінчуємо. Дем'ян, ходи.
Іду.
Ми закінчуємо. Підписуйтесь на цей аккаунт.
Так.
Тут багато цікавого.
Так.
Так.
Там.
Так.
Там.
З вами була Ліда, Голенька, Ромі і
Я.
Дем'ян.
Кобзак.
Кобзак.
Всі лайкаємо Дем'яна. Це його аккаунт.
Я мой.
Лайки ставте, будь ласка, я вас люблю.
Він вас любить. <laughs> Так, все, підписуйтесь.
Я.
Па-па!
Смачний спойлер. Сочка! Сочок дуже смачний. Світанок — це самий смачний сік. У мене яблуко виноград. Зараз будемо пробувати. Няма. Стакан. З Wednesday. Ха-ха. Там чуть-чуть лишилось, бо всі майже випили. Ну, там ще є. Так.
Як смачно! А в сочку є ж цікава інформація. І ось всі смаки. Мені подобається ось цей. І ось цей. Але цей всі смаки дуже смачні. У мене яблуко виноград. Купляйте сочки Світанок. Є ще в маленьких пачечках. Всіх люблю, всім па-па!